Одна із багатьох неприємностей, яку я виявив на машині, це була утечка бензина. Коли заправляєш повен бак, через обратку тік бензин. От проблема заключалася в дырявой шлангі обратки, через яку виходив воздух. Друга неприятність — це кріплення самої горловини, з допомогою якого горловина кріпилася до кузова. Як бачимо, вона теж повністю згнила і її невозможно було відкрутити. Там внизу знаходився шуруп, яким железяка прикручувалась до пластмаси. Прийшлося його просто одірвати, щоб зняти. А побачивши цю іржу, у мене взагалі опустилися руки, та я декілька днів не знав, що мені далі робити. Не було бажання продовжувати цю роботу. Наступний етап — це підготовка салона. Розбираю обшивку, щоб добратись до металу та прикріпити нове кріплення для заправочної горловини.
Далі, як мені здалося, помітив, що сама горловина була з металевою пластиною, яка мусила би проводити ток. І я почав обробляти цей метал, щоб він прилягав до чистого металу і, можливо, проводив ток. Чи проводив він його, я не перевіряв, залишив так. Перша моя складність при зборці — це було надіти шлангу на нову шлангу надіти на нове місце, так як діаметри трохи відрізнялися. На самому баці діаметр був менший. Діаметр труби, куди надівати шлангу, а на заправочній горловині він був більший, і прийшлось вдаватись до таких хитрощів та розтягувати шлангу.
Розтягував я її, грів кипятком та розтягував таким образом плоскогубцями, розводив їх руками. Так декілька разів повторюючи цю процедуру. Результатом задоволений, все сіло прекрасно, але прийшлось нести запчастини додому, так як біля машини це було не зробити. Я підготував нове кріплення для горловини, деталь вирізав з системного блока, буквально все на глаз. Більше раз вирізав, нічого більше не підрізав. На цьому ремонт цього дня закінчується. На наступний день я робив це в темноті та не засняв ніяких матеріалів.